Лови на рабів московитів у Казахському ханстві. Більш ніж 100 років казахське ханство страждало від набігів джунгар. Після прийняття Аблай-ханом підданства московитів, Гольштейн-Готторпів, ці почали повільну експансію. Та для казахів, як і для їх предків, половців та ординців, набіги на урусів були звичним ділом. Набіги тривали два сторіччя. З середини 1600-х щорічно 500 московитів було захоплено до рабства та продано в невільницьких ринках Центральної Азії. Жертвами також ставали поволзькі німці. Загалом їх продавали іншим казахам, киргизам та узбекам. У 1717-му в Хіві було продано 3000 московитів. У 1722-му в Бухарі було продано 5000 московитів. У 1730-му казахи загнали в рабство та продали багатьох царських підданих. У 1736-му казахи Молодшого та Середнього жузів вбили та полонили багатьох башкирів. У 1755-му губернатор Неплюєв просив хана Молодшого жузу Нуралі припинити набіги в обмін на те, що вони зможуть залишити собі башкирських жінок. Башкири підняли повстання, що знову ж таки придушили казахи. За рік до того царські війська придушували повстання Пугачова, що дало можливість казахам провести більш ніж 240 набігів. Московити прохали повернути 256 кріпаків. Московити намагалися проводити контратаки за допомогою кізячества, хоча й невдало. 23 травня 1808 губернатор Пьотр Капцевич підписав наказ про звільнення казахських рабів, що досягли 25 років. За два сторіччя казахи, ймовірно, загнали в рабство близько 200 тисяч московитів.